Привіт, друзі! Я Ірина і вітаю вас на нашому новому YouTube-каналі від iPower, вашому партнері в світі енергоефективних рішень. Тут ми будемо говорити про те, як перетворити енергію на справжні гроші. А сьогодні в нашому першому відео розберемо, як заробити на установках зберігання енергії. Уявіть, ви не просто рятуєтеся від блекауту, а ще й заробляєте на цьому. Це ж просто фантастика. Готові? Поїхали! Сучасний енергетичний ринок України – це справжнісінький клондайк для розумних інвесторів. УЗЕ або Battery Energy Storage System перетворюється з простих акумуляторів на потужний інструмент заробітку. З дві тисячі дев'ятнадцятого року працює ринок електроенергії, де ціни коливаються від десяти копійок до десяти-п'ятнадцяти гривень за кіловат. Учасники можуть купувати енергію, наприклад, вночі, і продавати її дорожче ввечері, коли попит збільшується. Це називається арбітражем, і прибуток може сягати від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти відсотків річних. Вау, чи не правда? А ще УЗЕ ідеально поєднується з сонячними панелями чи вітряками, компенсуючи нестабільну генерацію відновлюваних джерел. Тепер про головне – як почати? Інвестування в УЗЕ – це простий структурований процес. Перший крок – техніко-енергетичний аудит вашого підприємства. Оцінка споживання електроенергії, можливих коливань режимів роботи, доступних потужностей. Спеціалісти iPower допоможуть вам скласти енергетичний профіль майбутнього проекту. Крок два. Вибір обладнання. Зверніться до нас у iPower. Ми сформуємо концепцію проекту та підберемо конфігурацію акумуляторів, інверторів та контролерів з повним техніко-економічним обґрунтуванням. Монтаж легко. Ми все зробимо під ключ. Доставимо, встановимо, налаштуємо. І ось третій крок – підключення до мережі. Через оператора системи розподілу і реєстрації на ринку ер де ен. Деталі в нашій статті на сайті, посилання в описі. А потім запуск. Заряджайте дешево, продавайте дорого. Для прикладу, УЗЕ на один мегабайт годину може принести п'ятсот-вісімсот тисяч гривень прибутку на рік. Це ж реальний бізнес, який працює десять-п'ятнадцять років після окупності. Друзі, не чекайте. Цьогоріч прогнозується зростання ринку УЗЕ в Україні в два рази. Це ваш момент. Команда iPower допоможе з усім – від консультації до сервісу. Залиште заявку на iPower крапка com крапка ua або зателефонуйте, і ми підберемо рішення саме для вас. Енергія – це гроші, а УЗЕ – ваш ключ до них. Якщо сподобалося, лайкніть, підпишіться і пишіть в коментарях, що хочете дізнатися наступного разу. І до зустрічі!